Лабораторія ресторанного обслуговування та устаткування має чітке зонування. Зона ресторану представлена двома столами зі стільцями, є весь необхідний столовий посуд, білизна, інвентар, столове приладдя, чарки, келихи, які використовуються під час відточування навичок обслуговування гостей. Все воно зберігається у шафі в шухлядах даної тумби. Друга зона – це навчальна аудиторія, представлена партами, стільцями, дошкою, використовується для лекційних занять. Третя зона – барна стійка, де відпрацьовуються навички роботи барменів, бариста та сомельє під час викладання навчальних дисциплін, технологія послуг харчування, барна справа та організація роботи бариста і сомельє. Є інвентар, посуд, який для цього необхідний. Чарки, келихи, шейкери. Все воно зберігається в демонстраційній шафі і використовується під час занять.